Це завжди, да, головна база контролю над Чорним морем, це такий непотопляємий авіаносець, як його завжди називають, і Крим треба захищати, тим більше там база флоту, Севастополь база флоту, Одеса так собі на той момент військова база. І тридцятого серпня, тридцятого вересня приходить наказ про евакуацію військ Одеського гарнізону. Ставка дає такий наказ, тут всі в прямому сенсі слова в шоці, не розуміють, як можна це евакуювати, тому що, ви розумієте, при е, там один к чотирьом напруження, да, тут чотири, тут один, це вже важко. А коли почати потрошки вивозити, а виходить, що ти тільки потрошки морем будеш вивозити, то буде біда, ослабне і так, да, ця натягнута струна, і буде прорив, і румуни увірвуться в місто, і далі почнеться саме страшне, що, що може бути, це міські бої безпосередньо, да, те, що ми з вами там бачили в Бахмуті, бачимо там зараз в Авдіївці, чи, чи там в тих містах, які у нас якраз це переживали. І е, тоді ви е, не, не зрозуміло, хто подав цю ідею, чи то Петров, чи то, може, хтось з його помічників, але приймається унікальне для того рішення вивести всі війська в один день. Ну от, просто не, не, нереально. Є, іде запит на флот, скільки ви можете нам дати кораблів, причому все, що плаває. Баржі, буксири, військові кораблі, якісь там е, цивільні. І тоді е, порахували, що начебто виходить. Добудували ще додатково один причал у нас в Аркадії, е, на, там перевірили всі причали, і е, в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте е, приймається рішення, що, ну да, два тижні вивозять тилові підрозділи, все без цього можна, причому так, на Одесу з Криму іде корабель, зверху у нього буржуйки, тюки з тілогрійками, тобто видно, що і поповнення якісь, якісь люди ходять по палубах, щоб їх літаки бачили, що корабель іде з якоюсь допомогою в Одесу, а назад навпаки, зверху нічого, все, що можна, ховається в трюмах. І таким чином потихеньку вивозять, що можна. І в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте всі підрозділи підриваються відразу в окопах, відповзають потрошечки, як тільки стемніло, да, в окопах, відповзають там метрів на сто п'ятдесят-двісті в тил, і тільки звідти рисью всі вирушають колонами до причалів, причому на вулицях навіть стрілочки були намальовані, який підрозділ, на який причал має йти по якій вулиці. Е, ті, хто прикривали їх, вони там мали знятися вже ді-, у півночі. Вони всі ті, ті пішли, а ці мали там грати на баяні в окопі, курити, тарахтіти там ложками по котілках, тобто робити таке, щоб по типу в окопах все, все, все як завжди залишилося, а по ночах румуни не, не атакували.
Вони підірвалися, побігли до порту, говорять, що коли вони добігали, а це двадцять кілометрів пробігти, ви розумієте, да? Там ще зі зброєю, то їх вже піднімали на трапи, вони самі піднятися не могли.
Ого. Полумарафон.
Їх тягнули вже хлопці-моряки там. Е, не без проблем, але вийшли з порту, там один міньор взяв, примудрився підняти міни раніше часу, тому що ще гавань треба було замінувати. І кораблю залишилася настільки вузька лінія, що тут же лінія пірсу, а тут же міни. І тоді цьому лоцману міньору, йому капітан сказав так: придурок, вставай на носу просто і дивись тепер, стій на носу і дивись за мінами. І таким чином він виводив корабель просто, розумієте, що він перший загине, якщо вони щось зачеплять. Але вийшли, е- кинувши всю техніку, це, скажімо, е- ви бачите, карантинна площа, це польський е- узвіз, да, бачите, отаким чином бач, виглядали всі наші узвози і під'їзди до порту.
Ну, попалили, поломали.
Тобто кидали все, тому що там ще сталося так, вимикнули, підірвали електростанцію нашу, ТЕЦ, і вимикнули такої-то матері абсолютно всю електрику міста. І кра, а крани в порту, вони електричні, і більше підняти все, все рівно на борт неможливо було нічого, тільки з легким озброєнням солдати піднімалися, а з машин видирали просто, що можна видрати, там якісь ну, дроти, або там виривали, знімали приціли у гармати, кидали їх просто, а приціли за собою забирали. Е, говорять, що було кинуто дев'ять тисяч голів конів. Команда була їх розстріляти всіх, щоб вони не досталися румунам. І е, по місту дійсно валялося дуже багато е, конів е, вбитих. Ну і одеські жінки, а ви розумієте, да, все ж таки місто в оточенні, воно не їло ситно. І вони всі кинулися оце різати на м'ясо, це їсти тих конів. Дуже багато людей забирали до себе коней, які просто бігали містом. Їх румуни потім, ну, хтось із воз якийсь там зміг, спромогся, спромігся відкрити, але частіше румуни потім конфіскували це все ж таки. Було підірвано дамбу е, Хаджибейського ліману. Дамба, ви, ми з вами говорили, Діма вам розповідав, дамба у нас е, тримає рівень ліману на півтора метри вище рівня моря. Тут у нас пересип. І оця вся вода, вона пішла на пересип, затопила людям домівки. Отак виглядала пересип з літака, щоб ви бачили. Да? Оце все, оце вулиця Атамана Головатова. Ну і отако. Оце теж початок тодішньої вулиці Московської.
І далі почалася окупація. Зараз я перемикну презентацію, розповім про окупацію, швиденько про звільнення. В кінці, ну ви розумієте, в сорок третьому році, да, до, у нас беруть Київ, починається форсування, взяти, ну, форсований Дніпро. Далі йде білоруська наступальна операція, а тут на півдні в кінці березня сорок четвертого року починається так звана Одеська наступальна операція. Знов таки проблема, чому? Дуже широке Дніпро знизу, і звідти форсувати його було радянським військам важко, тому от тако обходили аж з рівня десь Запоріжжя і підходять, причому ви розумієте, що таке наш степ по весні. Е, отаке болото, оце все під Одесою по такарці, нічого не їде, і тому майже вся операція, вона відбувалася отак от. Пішли, бачите, війська отак на Роздільну, бачите, головний удар на вузол Роздільної. Це така була конно-механізована група Іси Плієва, у нас вулиця така є. І е, щоб обійти Одесу і вийти до Дністра і до Ліманів. Ну і лобовий удар через Лімани дуже важкий, тому що я читав спогади солдатів, які форсували отут Аджеликський ліман, вони кажуть, йшли по груди в воді, отак тримали зброю, е, ще йшов сніг, дев'ятого квітня йшов сніг. І вони переходили ліман і падали, та зверху кулемети, от Вапнярка таке село є, німецькі кулемети, і падали просто на, ну, там, пляж, такий е, пісок, і вони просто примерзали шинелями до піску цього. Настільки холодно було, там більше замерзло, ніж загинуло від цих кулеметів. Тобто це була дуже важка історія. Отак було легше, а танки не їхали, автівки не їхали, і всі їхали на конях. І, або, е, і тому конна механізована група. Е, людей з сіл, які тільки звільняли, брали за собою і жінки, і діти, ну що там в селах, чоловіків вже майже нема, на собі по одному снаряду несли за військами, так, підносилося. І е, Одесу, е, коли румуни розуміють, що Одесу оточать, вони просто починають втікати. Спочатку отако уходили, потім навіть через Затоку, через Ліман, там понтони були. І в Одесі е, не дуже багато було тому вуличних боїв. Отак одеська архітектура збереглася в сорок першому, пішли без боїв на вулицях. Да, бомбардування, ви бачили, втрати були. І така ж сама фігня в сорок четвертому. В місті безпосередньо майже не було оцих боїв, коли танки гатять по кожному дому, самольоти зверху сиплять по кожному дому, бо там кожен дім це е, якраз СПшка, якийсь укрепрайон. Тому е, Одесі от пофартило. Говорять, що Маліновський, Родіон Яковлевич, ось він, Він, він командуючий Третього українського фронту, він сам одесит, ви знаєте, він народився, виріс в Одесі, що він попросив війська не бомбардувати Одесу, не обстрілювати важкими калібрами, щоб зберегти одеську архітектуру. Це, скоріш за все, маячня, просто вони спромоглися взяти місто таким чином, щоб не було таких серйозних втрат. Це одна з легенд таких красивих. Але, ну, безумовно, він дуже якісний був військово-командувач. Стане потім маршалом Радянського Союзу. Ми вимушені перейменувати будемо вулицю, бо він був міністром оборони, а він підпадає, ну, прямо під норму закону, на жаль. Ну от, до речі, отак виглядали. Це вулиця Болгарська, отак виглядала, ось на Молдаванці, тобто не без проблем, ви бачите, да? Оце німецькі колони, тобто картинки такі собі теж. Бачите, а наші на кониках. Тикдин, тикдин. Е, ну, втрати архітектури роз, ви узнаєте, да, впізнаєте, це напівциркульне ліве, це воно ж саме, це на Успенській, там зараз п'ятиповерхівка е, біля Успенської церкви.
Да, Приморский бульвар.
Е, оця будівля, бачите, да, це ліворуч від, ось вона знов таки, ліворуч від оперного театру, якщо дивитися на фасад, да, це банк, і ось ще одна будівля.
Ну, это ЗАГС Ашкенази.
Оця постраждала ще в сорок першому, і вона стояла коробка, оця стояла спокійнесенько собі, бачите, ціленька, навіть коли звільняються вже наші війська, бачите, прапор, ну це постановочна фотографія, вона дванадцятого, а не десятого квітня була зроблена, але сюди восьмого серпня прилітає бомба.
А, там сейчас пусто. Мгм. Это перед ЗАГСом.
Це останнє бомбардування Одеси. Чому, дивіться, десятого серпня от війська дійшли до Дністра і зупинилися, видихалися. Ну, від Дніпра до Дністра дуже довго. І зупинилися, були взяти два плацдарми, там положили купу одеситів, оцих е, е, черносвиточників, яких звали, да, оцих, кого набрали з, якраз з тих, кого відпустили тоді з таборів, і вони опинилися в місті. Хто хлопці досягли їм там п'ятнадцять років в сорок першому, тут йому вже вісімнадцять в сорок четвертому, йди на фронт. І от вони всі лягли на цих плацдармах. У нас там страшні втрати. Але звідти, ще з-за Дністра, скільки тут летіти? тридцять кілометрів. Німці прилітали, ще бомбили Одесу. От остання бомба майже, вона потрапила от в цю, в цю будівлю. І вона була зруйнована. Все. З обороною більш-менш я вам все пояснив. Зараз я швиденько міняю.